двадцять першого травня до Коростеня завітала чергова делегація з Японії. Цього разу з міста Ніхонмацу, що знаходиться від атомної електростанції Фукусима один приблизно на тій же відстані, що й Коростень від Чорнобильської атомної електростанції. І так як і наше рідне місто постраждало від аварії на АЕС. На меті делегації було вивчення нинішньої ситуації по Коростеню, законодавства і застосування норм законів. Як зазначив у своїй вітальній промові мер міста Кейічі Міхо, вони приїхали навчатися досвіду подолання наслідків подібної техногенної катастрофи, визначитись заходами, необхідними для забезпечення безпеки населення Ніхонмацу. Пан Кейічі Міхо розповів, що в їхньому місті вже проведена дезактивація суспільних територій. Сьогодні проводиться дезактивація на приватних територіях. І висловив сподівання, що жителі міста поступово повернуться назад на батьківщину, а керівництву вдасться не лише повернути минулий стан міста, а й забезпечити краще майбутнє. Міський голова Володимир Москаленко привітав гостей, зазначивши, що Україна і Японія мають багаторічний досвід співпраці в галузі обміну інформацією щодо подолання наслідків радіаційного забруднення. Крім того, наше місто, зокрема, неодноразово отримувало допомогу від різноманітних фондів Японії. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році фонд Сасакава надав допомогу в відкритті діагностичного центру в Коростені і, зокрема, забезпечив центр сучасною апаратурою. Запорукою успішності роботи з реабілітації території, постраждалої внаслідок радіаційного забруднення, за словами Володимира Москаленка, є передусім радіологічний, медичний та соціально-психологічний моніторинги. Адже, маючи на руках дані, можна впливати на законотворчі процеси, розробляти програми і заходи, спрямовані на подолання проблем. Хоча в Коростені й до сьогодні багато проблем, пов'язаних з радіацією, зазначив міський голова, та позитивні зміни явні. На підтвердження цьому пролунала інформація про те, що журнал «Фокус» відніс наше місто на сьоме місце в Україні по темпах зростання якості життя. Виклав перед присутніми й аналіз результатів порівняльного дослідження ситуації по забрудненню та відновленню територій, проведеного в Коростені та Ніхонмацу, професор Токійського медичного університету, член Асоціації професорів лабораторії епідеміології та Центру інтернаціональної кооперації Шинзо Кімура. З огляду на викладене можна зробити висновок, що наша територія постраждала значно більшою мірою. Забруднення її більш складне. Наявні елементи з періодом напіврозпаду сотні й тисячі років, в той час як в Японії основні чинники забруднення цезій сто тридцять чотири та сто тридцять сім з періодами напіврозпаду відповідно два і близько тридцяти років. Турбувала гостей проблема внутрішнього опромінювання, зумовленого вживанням місцевих продуктів харчування, впливу на організм малих доз радіації та умов розвитку І розпорядку для дитини, яка проживає на забрудненій території. На що отримали відповідь про те, що значну частину часу на наших територіях ми харчувалися виключно завезеними продуктами харчування. Нині ж продукти проходять радіологічний контроль. В умовах малих доз радіації організм має показники в межах нижніх кордонів норм, а діти мають отримувати посилене харчування, скорочений час фізичних та розумових навантажень. Кілька годин точилася розмова, що стосувалася різних сторін проблем життя в умовах радіаційного забруднення. На свої питання гості отримали чесні й вичерпні відповіді. Наприкінці міський голова Володимир Москаленко в односторонньому порядку підписав договір про наміри співдружності, який буде обговорений японською стороною по поверненню до Ніхонмацу.